дві тисячі двадцять третій – рік інформаційної ганьби та конфузів для росіян. А все тому, що їм набагато легше вести інформаційний фронт, адже фінансування дозволяє і довірливі росіяни в нісенітницю вірять. За майже два роки Р Ф витратила біля ста сімдесяти мільярдів доларів на війну проти України, ще близько двох мільярдів ідуть на просування пропаганди. Фейки, домисли, вигадки, тотальна брехня. Про те, як ганьбилися пропагандисти на весь світ протягом року, розповімо далі. Цьогоріч помер не лише Путін, а й Кирило Буданов. Пропагандисти, особливо покійний колишній нардеп, зрадник від забороненої в Україні партії О Пе Зе Же Ілля Кива, сказав, що двадцять дев'ятого травня російська ракета начебто прилетіла в кабінет очільника української розвідки. Мовляв, його госпіталізували та відправили до Польщі, а звідти до Німеччини. Згодом Кива не обмежив свою фантазію і заявив, що Буданова оцифрували для того, аби продовжувати показувати по телебаченню. Натомість заяви про фейкову ліквідацію голови Головного управління розвідки Міністерства оборони України завершилися реальним припиненням існування самого ж Киви.
Ничего себе.
Наступним росіяни ховали головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Але в деяких фейкових російських новинах залізний генерал начебто отримав травму голови та осколкові поранення внаслідок ракетного удару по командному пункту під Херсоном у травні. Втім, розвінчав вигадану легенду сам Валерій Федорович.
Я хочу відкрити страшну тайну, дуже страшну тайну про головнокомандувача Збройних сил України.
Щиро дякую всім українцям. Разом ми обов'язково переможемо. І не тільки сьогодні. Завжди. Дякую всім.
Шебякіно, Шмекіно, Шемякіно. Поки на Білгородщині квітла бавовна, пропагандисти не могли згадати назву свого міста Шебекіно. Воно й не дивно, адже їм дуже важко запам'ятати все те, що знаходиться поза Московщиною.
Для фронта, все для победы. И это касается и богатых, и бедных, и близко находящихся жителей Шебекина или Белгородской области, Брянской области.
Явно просматривается отвлекающее направление на Белгород. Там даже сейчас в районе Шемякина идет интенсивный обстрел. Вот. Да. А? Шмекина. Шмекина, да. Вот.
На початку червня окупанти похизувалися тим, що нібито знищили аж вісім німецьких танків «Леопард», але і ті виявилися звичайними комбайнами і оприскувачами.
А? Чего не смеетесь-то? Не смешно? Не поняли, да? Это Россия!
Так само було і з реактивними системами залпового вогню «Хаймерс». Лише із липня по жовтень росіяни заявили, що нібито знищили аж дванадцять таких пускових установок. У Пентагоні ж сказали, що жодної системи ліквідовано не було. Ну і завершуємо тим, хто обожнює переписувати історії на свій розсуд – Путіним. Весною до диктатора у гості прийшов голова Конституційного суду Р Ф. Із собою він взяв копію карти сімнадцятого століття і наголосив, що нібито там немає України. В свою чергу російський керманич додав, що до створення У Р С Р ніякої України не було в історії людства.
У нас в Конституционном суде нашлась э, копия карты семнадцатого, семнадцатого века, составленная при Людовике четырнадцатом, то есть это середина семнадцатого века, составленная своими французами, за, самими французами.
М. Мгм.
Что он должен, почему я привез ее? Владимир Владимирович, там нет Украины.
Да, конечно.
Да.
Эти земли просто входили в состав Речи Посполитой, а потом э, попросились в состав Московского царства.
Да. Ну,
Вот и все. А уже потом, э, после Октябрьской революции, начали образовываться всякие квазигосударственные образования, а советская власть создала Советскую Украину. Это
я копия, оригинал во Франции, в Лувре.
Мгм.
Якщо придивитись уважно, то Україна на карті таки є, і підписана вона як «Україна – земля козаків». Та й взагалі в той час, як Київ мав свою державність, мову, релігію та вів торгівлю з іншими країнами Європейського Союзу, на болотах жаби кумкали.